Місто Ізюм, колись просто назва на Харківщині, тепер символ стійкості і відродження.
Серед руїн, які залишились після окупації, є місце, де час ніби зупинився. Це бібліотека. Зовні вона здається звичайною: старі стіни, трохи пошарпаний фасад. Але якщо зайти всередину, відчувається щось більше, ніж запах старих книг. Це місце, де люди відновлюють себе.
Після визволення міста бібліотека залишилася у жалюгідному стані. Розбиті стіни та втрачені книжки. Здавалося, що повернути її до життя буде неможливо, але завдяки небайдужим людям з різних куточків України та світу це стало реальністю. Першими за відновлення бібліотеки взялися її працівники. Вони власноруч вичищали приміщення та розбирали завали, намагаючись врятувати хоч якісь книжки, які залишились під завалами. Незабаром до цієї ініціативи долучились українські письменники, видавці та діячі культури. Вони масово передавали книжки, фінансово допомагали та намагались привернути увагу до проблеми бібліотеки в Ізюмі. Завдяки їхній підтримці вдалося зібрати понад 1000 книжок українського видання від дитячих казок до сучасної літератури. Важливу роль у відновленні бібліотеки відіграв проєкт Марко Родарі, або більш відомого як Клоун Пімпа. Завдяки його допомозі було здійснено ремонт бібліотеки, де бібліотека отримала сучасні меблі, іграшки, книги та необхідне обладнання, що стало важливим кроком у створенні комфортного простору для дітей та відвідувачів.
Але найбільше вражає масштаб допомоги від звичайних українців. Книжки надходили з усіх куточків країни – від Львова до Одеси, від Києва до Харкова. Їх надсилали школяри, пенсіонери, цілі громади. Ми навіть не можемо перерахувати всі населені пункти, звідки прийшла ця допомога, зізнаються працівники бібліотеки. Це був справжній потік добра та підтримки. Сьогодні бібліотека стала справжнім центром культури для Ізюма. Тут проводять зустрічі з письменниками, майстер-класи для дітей, читацькі вечори. Це місце стало не лише сховищем знань, а й символом єдності та відновлення.